Дорогі друзі, мистецький фронт не мовчить навіть у найскладніші часи. 1 жовтня, тобто у День музики, в пабі «Махно» відбудеться теплий і водночас потужний концерт авторських пісень та обробок українських народних мелодій, де звучатимуть серця і ноти. Його творять дві неймовірні жінки. І це наша дніпровська композиторка та співачка Ann Muse та журналістка, ведуча і співачка Ольга Журавель.
Музика цього вечора не лише для душі, вона для допомоги. Адже всі зібрані кошти підуть на підтримку підрозділу, у якому служить їхній друг, музикант і композитор. Про творчість, благодійність і силу української пісні поговоримо сьогодні наживо. Вітаємо вас!
Вітаю.
Шановні гості, вітаємо вас, Анно, Ольга. Розкажіть, будь ласка, як народилася ідея цього спільного концерту?
Справа в тому, що вперше у нас така співпраця, варіант був 2 роки тому, у 23-му році, і це був дуже успішний такий концерт. Ми зібрали чимало коштів для наших Збройних сил. Все це проходить в рамках напрямку, який я називаю для себе музичне волонтерство. Тобто з початку повномасштабного вторгнення ми пишемо пісні і виступаємо для наших Збройних сил, для всіх, хто потребує підтримки. І саме з Анною ми товаришуємо, приятелюємо і співпрацюємо з цього часу, з початку повномасштабного вторгнення. Але так сталося, що в мене в житті трапилась дуже неприємна ситуація. Рік я перебувала по лікарнях, і минула осінь у нас вилетіла, саме коли ми думали зробити концерт. І ми дуже мріяли, що ми повернемось знову до цієї співпраці, і нарешті завтра концерт відбудеться. Тобто він для нас довгоочікуваний.
Це неймовірно. Розкажіть, будь ласка, чому все ж таки обрали саме цей паб для такої події?
Цей паб дійсно приймає багато артистів на благодійних засадах, які роблять волонтерські заходи. І це одна із причин. А ще він такий завжди проукраїнський, зі своїм колоритом українським національним. Це теж дуже приємно.
Ну, і, в принципі, це такий дніпровський концертний майданчик для і андеграундної музики, і взагалі для музики різних жанрів, для дніпровських митців.
Так. Хороше розташування.
Ой, вибач, будь ласка, там збирається дуже багато креативної молоді, тобто це дуже такий атмосферний заклад.
Скажіть, будь ласка, поділіться, ось яким буде формат вечора? Це сольні виступи, це дуети, це, можливо, несподівані кавери.
Формат, так, це будуть сольні виступи, буде блок мій, блок Анни, і будуть ще запрошені гості також, виконавець Максиміліан і дует Ф'южн. Дует Ф'южн – це на основі гурту Нера, але зараз в них більша частина гурту знаходиться саме в Збройних силах, тому Світлана із клавішником вони зроблять таку дуетний виступ на підтримку також.
А чи можете нам трохи відкрити таємницю, які авторські пісні прозвучать завтра?
Ну, в нас пісні з Анною авторські, тому що ми пишемо пісні вже багато років. Мої, саме скажу за себе, що мої найвідоміші пісні – це «Стоїмо», гімн нашій незламності, «Місто», «Зорі за нас», «Окупант» і так далі.
Я трошки поспіваю ще українські народні пісні в обробках. Я дуже люблю міксувати, брати якусь українську відому дуже мелодію і обробляти, змішувати з іншими піснями. Тобто от я люблю такий жанр мікс. І ще теж буду співати свої авторські пісні. От, і одна з них, яка така більш популярна, про борщ. <laughs> Тобто так, пісня про борщ, вона дуже така весела, кумедна і, сподіваюся, підняти настрій <laughs> всім, хто прийде.
Клас, клас. Ну,
До речі, про Аннини мікси, це дуже цікавий жанр, до неї ніхто такого не робив, я таке почула вперше, і дійсно це дуже круто, і рівень високий.
неймовірно, неймовірно.
Дякую, Олю.
А чи може тоді Анна нам розповісти, як ви вирішили створювати, що вас надихнуло на такий жанр, на таке міксування пісень?
Ну, чесно кажучи, перше, що я робила, це, якщо ви знаєте, пісня Віктора Павліка «Ні обіцянок, ні пробачень». От, і чомусь мені прийшли в голову слова «ні обізянок, ні собачок». І я <laughs> щось просто прийшло в голову, я навіть не знаю, воно звідкись там взялося, і я почала міксувати цю пісню і з собачим вальсом, і з продіджами, і з, там ще з реперським гуртом, не пам'ятаю, як його назву, але це щось таке масштабне получилося, і воно якось понеслося після цього. Там людям сподобалось, але це така дуже масштабна робота, і на це уходить дуже багато часу, тому в мене таких робіт зараз мало, але буду сподіватися, що ще прийде натхнення і час.
Ольго,
Та чого, не так вже й мало. Я вже навіть чула не одну, не дві, мабуть, вже з десяток чула, так що немало. Це вона дуже скромнічає.
Ну добре, дякую, Олю. Вона мене підтримує дуже.
Ольго, а ми бачимо, що ви прийшли не з пустими руками, ви прийшли із книжкою. Чи ви можете розказати, що це за книжка?
Так, дійсно, я прийшла зі своєю книгою, це моя вже друга збірка поезії. Вийшла вона нещодавно, видалася в Києві, називається «Між хаосом і космічністю». І зараз цю книгу можна придбати в мене. Це для наших глядачів.
Угу.
Тут рефлексія мого життя за 20 років.
Скажіть, будь ласка, що вкладали в неї?
Це лірика філософська, інтимна. Тут є вірші і вже після початку повномасштабного вторгнення. Але я вважаю так, що кожен поет, він саме пише себе, про себе. Тобто все, що в мене знутру, все воно тут.
Як ви хочете, щоб ваш читач забрав з цієї книги, щоб він отримав, які емоції, які відчуття ви би хотіли, щоб він пережив?
Ну, хочу сказати, що в мене вже була презентація збірки, і вже чимало людей прочитали цю збірку, і кожен знаходить щось для себе. Це дуже приємно для мене, як для авторки, що я просто пишу там не в тумбочку, не в стіл, а саме, ну, тобто людям заходить, і вони щось знаходять для себе. Це дуже важливо. Взагалі відгуки для нас, як для виконавиць, це теж дуже важливо.
Анно, Ольго, ви обидві виступаєте на благодійних концертах, на благодійних вечорах. Поділіться, будь ласка, своєю думкою, що для вас означає таке поняття, як мистецький фронт? Тому що це словосполучення кожен українець трактує по-своєму.
Мистецький фронт, я вважаю, це саме, ну, ті зусилля, ті твори, ті творчі заходи, які роблять творчі люди на підтримку саме нашої перемоги і всіх тих, хто її наближує, тобто, в першу чергу, наших Збройних сил. І якщо, ну, оскільки в нас вже є такий досвід саме виступів для Збройних сил, то ми отримували зворотній відгук, і ми знаємо, що для них це важливо, їм це приємно і їх це підтримує.
Які у вас відчуття охоплюють вас, коли ви от на сцені саме на благодійних виступах? Можливо, ваш найперший виступ ви згадуєте, і він якийсь був особливий?
Я пам'ятаю, що до першого свого виступу на таких благодійних концертах 3 роки ще тому, виходить, я дуже довго не співала, бо я є композитором для відеоігор, це якби моя основна професія. І тут мене запросили, і мені так захотілося, що я дуже швидко там написала ще пару нових пісень, прийшла, виступила, і я зрозуміла, що я стільки років витратила просто <laughs> кудись в стіл теж писала пісні. І мені дуже сподобалося це відчуття, що я якби народилася наново, і ще і завдяки цьому якби збираються кошти для наших військових, для переселенців, що я теж роблю свій внесок. Тобто це якби теж наша це боротьба, це теж як війна, як супротив нашого мистецького направлення, креативних людей, тобто словом, музикою. І я дуже, дуже пишаюся цим, що ми цим займаємось. Сподіваюся, це дійсно допомагає.
Я згадую свій перший концерт саме на благодійних засадах після початку повномасштабного вторгнення. Це була весна 22-го року, і ми виступали для переселенців з Донбасу, які приїхали до нас. І я пам'ятаю, як до мене підійшла, ну, в мене була пісня, яку я написала спеціально під цей захід. Вона називається «Додому», про те, що люди рано чи пізно повернуться. І там я повернусь завтра додому, до рідного краю, наче до раю, справжнього раю. І підійшли бабуся і дідусь зі сльозами на очах і сказали: ми віримо, що ми колись повернемось до нашого раю. І потім дівчинка ще маленька підійшла і подарувала мені малюночок і сказала: дякую за те, що ви гарно співали. Теж переселенка. Я вважаю, так, це дуже чуттєво і важливо.
Боже, так чуттєво.
Так, дійсно, це дуже цінні такі емоції.
Моменти.
А скажіть, будь ласка, як музика допомагає вам обом особисто переживати цей непростий час?
Ну, для мене музика – це взагалі така річ, <laughs> ну, це не річ, ну добре, це річ, яка допомагає конвертувати емоції, які ми не можемо показати, які ми сповна не можемо висловити. Тобто музика, вона все це якби втілює в ноти, в голос. Коли ми співаємо в голос, то ми наші емоції, усі, що ми маємо, ми їх якби передаємо, ми їх переробляємо. І це дуже важливо і для нашого ментального, і фізичного здоров'я. І якби не музика, то, ну, я не знаю, може, якісь були би не дуже хороші наслідки, але от музика, вона дійсно допомагає в усьому для мене.
У мене в моїй останній пісні є такі рядки, яка от, ну, нещодавно записана, і ще її ніде не було релізів. Життя циклічне, лиш музика вічна.
Так що така відповідь.
Угу.
Це неймовірно, дійсно, що пісні і музика допомагають людям прожити свої емоції, можливо, навіть іноді яскравіше, але потім з легкістю їх, можливо, відпустити. Так? Скажіть, будь ласка, яку реакцію слухачів ви найбільше цінуєте? Це спів разом, це тиша, це оплески, сльози. Що для вас є ось такою реакцією, яка, ви розумієте, що дійсно пісня відгукнулася?
Відгукнулася.
Валерія, ну все, що ви перечислили, насправді це, ну, має місце і це важливо.
Це все так.
Але в мене є, от, наприклад, пісня «Стоїмо», яку завжди співаю разом із слухачами, із глядачами. Але вони не знають слів, там просто все максимально просто, я прошу трохи інтерактиву, і вони долучаються, іноді навіть виходять на сцену і співають зі мною. Так що і це дуже, дуже цінно.
Я, вибачте, хотіла ще сказати про пісню «Стоїмо». <laughs> Ми коли зустрічаємося на концертах, і от я йду, і в мене в голові не моя якась пісня, а оце Оліна «Ми стоїмо, ви стоїмо, ми стоїмо, ви стоїмо».
Це щоб я не забула.
Це прямо <laughs> та от завжди. Тобто такий хіт, просто хіт війни точно.
Ось ви сказали, що завтра можна почути ще не видані ваші твори, ще не видані ваші пісні. Поділіться, будь ласка, чи плануєте ви запис цих пісень після концерту? Можливо, міні-альбом або лайв-відео якесь видати?
Ну, можливо, я думаю, що це просто будуть видані сингли окремі. От, в мене теж я планую презентувати завтра, ну, я дуже люблю пісні з гумором, такі сатиричні, а от як борщ, наприклад, ще в мене є про Тіндер, тобто якісь такі цікаві штуки. От, і завтра теж я хочу таку презентувати пісню, яку, в принципі, я вже співала під піаніно, бо у нас теж є такий формат наших творчих вечорів. І ця пісня дуже подобалася людям, тому я вирішила зробити аранжування. От, це така буде весела пісня про одну людину, <laughs> точніше про ім'я. Таке. От.
Дуже дякуємо вам, Анно, Ольгу. Бажаємо вам завтра успішного виступу. І, звісно, що дякуємо за те, що ви підтримуєте нашу Україну, підтримуєте наші Збройні сили.
Наших
Дякуємо вам за це.
Це дуже
захисників.
Дякую вам
важливо.
Так, дуже важливо.
дуже за запрошення.
Дякуємо за запрошення.
Да, дякуємо. Ви нам сьогодні
Щасливо.
Дякуємо вам.
подарували заряд натхнення та любові до української пісні, насправді.